Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про таке захворювання, як подагра. Що воно собою представляє, яка клініка, діагностика та лікування. Отже, подагра. Хронічне захворювання зумовлене порушенням пуринового обміну і накопиченням сечової кислоти в організмі, що клінічно проявляється рецидивами гострого артриту, синовіту та відкладення уратів у тканинах. При подагрі визначається порушенням пуринового обміну і розвивається гіперурикемія. Гіперурикемія – це концентрація сечової кислоти в сироватці крові більше 420 ммоль на літр. Вона буває первинна, спричинена генетично обумовленими дефектами ферментів, що приймають участь у пуриновому обміну, і набута – збільшений прийом пуринів з їжею, м'ясні продукти, бульйони, підвищений розпад АТФ, в тому числі у результаті зловживання алкоголем, підвищений прийом фруктози, деякі фрукти та фруктові напої, знижена ниркова екскреція, тобто виведення сечової кислоти, наприклад, у хворих з полікістозом нирок. Фактори, що провокують загострення подагри, це алкоголь, переохолодження, мікротравми, тривала ходьба, тривале перебування за кермом, операції, медикаментозні засоби, а саме вітамін В12, інсулін, діуретики, пеніцилін, аспірин тощо. Раптова зміна концентрації уратів в крові, тобто при значному потовиділенні, при значних фізичних навантаженнях, зміна харчування, споживання м'яса, жирів тощо. Клінічна картина та природний перебіг. Чоловіки хворіють найчастіше у віці після 40 років, а жінки після менопаузи. Напад подагри проявляється раптовим сильним болем та набряком суглобу. В межах суглобу з'являється гіперемія, тобто перенаповнення судин кров'ю, шкіра стає напруженою та блискучою. В підшкірній клітковині розвивається набряк. Дана симптоматика у 95% випадків починається з ураження першого плесно-фалангового суглоба і виникає вночі або вранці, але також можуть вражатися і інші суглоби. Напад триває від 3 до 10 днів при умові прийому медикаментів. Нелікований напад подагри може тривати до місяця. У хворих після нападу подагри рецидив зазвичай з'являється в такому часовому проміжку від 6 місяців до 2 років. Періоди між нападами є безсимптомними. З підвищенням рівнем сечової кислоти часто співіснують гіперліпідемія, аномально підвищений рівень ліпідів, гіперглікемія, підвищення рівня цукру в крові, ожиріння та артеріальна гіпертензія, тобто підвищення артеріального тиску, у зв'язку з чим розвиток серцево-судинних захворювань зростає. Переходимо до діагностики. Обов'язковим являються лабораторні дослідження, а саме біохімічний аналіз крові з визначенням сечової кислоти, ліпопротеїди низької та високої щільності, холестерину, креатиніну, сечовини, загальний аналіз крові, при якому можна спостерігати лейкоцитоз та прискорене ШОЕ, загальний аналіз сечі, наявності білка в сечі, лейкоцитів, кристали уратів. Пункція синовіальної рідини містить кристали уратів натрію. Також інформативними будуть рентгенографія, УЗД-діагностика, КТ і МРТ, при яких можна виявити депозити кристали уратів.
Отже, діагноз ми поставили, перейдемо до лікування. Потрібно дотримуватися загальних рекомендацій, а саме зниження маси тіла у осіб з надмірною вагою та ожирінням, дієта з низьким вмістом пуринів. Потрібно відмовитися від м'яса, сала, жирних сортів риби, бульйонів, солоні і гострі сири, консерви, соки, бобові, горошок, боби, квасоля, шоколад та алкоголь. З дієтою потрібно ознайомитися ретельніше, особливо якщо у вас підтверджене дане захворювання. А ми продовжимо. Слід уникати тютюнопаління, збільшити фізичну активність і обов'язково проводити скринінг, тобто стратегію системного первинного обстеження інших захворювань, а саме ниркова недостатність, ішемічна хвороба серця, серцево-судинна патологія, інсульт, артеріальна гіпертензія та цукрового діабету. Лікування нападу подагри обов'язково повинен підбирати лікар, відштовхуючись від тяжкості нападу, кількості уражених суглобів та тривалості нападу. Також варто звертати увагу на наявність тяжкої дисфункції нирок. Можна використовувати НПЗП у максимально рекомендованих дозах при відсутності протипоказів до нестероїдних протизапальних препаратів. При наявності показань застосовують разом з інгібіторами протонової помпи – омепразол, пантопразол. Ацетилсаліцилову кислоту, тобто аспірин, категорично не призначають, оскільки вона зумовлює зростання концентрації сечової кислоти в плазмі крові. Якщо вам протипоказаний колхіцин або НПЗП, лікар може підбирати глюкокортикостероїд протягом 3-5 днів в дозі еквівалентній 30 мг преднізолону. Хронічне лікування, тобто лікування, яке знижує концентрацію сечової кислоти, потрібно починати через 2 тижні після завершення нападу подагри. Показанням до призначання препаратів на постійній основі є рецидивуючі напади більше 2 разів на рік, тофуси, вік старше 40 років, урикемія більше 480 мікромоль на літр, наявність супутніх захворювань, гіпертонічна хвороба, порушення функцій нирок. Отже, лікарський засіб першого ряду – це алопуринол. Початкова доза 100 мг на добу, доза можна збільшити через кожні 2 тижні на 100 мг. Максимальна добова доза при цьому сягає 600 мг, але зазвичай пацієнтам достатньо досягнути 300 мг на добу. Лікарський засіб другого ряду – це фебуксостат. Призначають у разі неефективності алопуринолу або непереносимості. Початкова доза 80 мг на добу, дозу можна збільшувати до 120 мг на добу. Препарат метаболізується в печінці, а отже можна сміло застосовувати у пацієнтів, у яких є вагоме порушення функцій нирок. Дякую, що ви зі мною. Пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток – ні.